1901 рік. 11 серпня, неділя. Під керівництвом 36-річного географа і геофізика Еріха фон Дригальського на полярному кораблі «Гаус» з порту міста Кіль виходить перша німецька антарктична експедиція, яка триватиме до 1903 року. Того ж дня, 11 серпня, німецька провінція Західна Прусія через надзвичайну ситуацію в сільському господарстві просить перенести традиційні маневри війська кайзера Вільгельма II. Згідно з офіційними джерелами, фермери не можуть нести ще й військовий тягар. 12 серпня, понеділок. У Берліні проходить 5-й міжнародний зоологічний конгрес під головуванням зоолога Карла Августа Мебіуса. Серед доповідачів – італійський зоолог Джованні Батіста Грасі, який доповість про свою роботу стосовно малярії. 13 серпня, вівторок. За словами представника США в Пекіні Едвіна Конгера, усі залучені сили у складі 11 країн погодилися з так званим Боксерським протоколом. Боксерський протокол – це угода про форми компенсації, яку виплачуватиме Китайська імперія під керівництвом правлячої династії Цін. Того ж дня, 13 серпня, наказ португальського монарха Карла І встановлює нову виборчу систему. Вибори за списками та виборчі округи реорганізовуються. На думку політичних оглядачів, зміни спрямовані проти церковного впливу на країну. Того ж дня, 13 серпня, в Африці, внаслідок укладеної угоди між Великою Британією та вождями місцевих племен, зі згоди Франції, вся територія на берегах річки Гамбія стає сферою впливу Великої Британії. 14 серпня, середа. Бурський президент Південної Африки Паулюс Крюгер протестує проти ультиматума Гораціо Кітченера, проголошеного 7 серпня, що загрожує бурам радикальними заходами. Того ж дня, 14 серпня. Як повідомляється з Болгарії, суд над лідером македонського спротиву Борисом Сарафовим завершився виправдальним вироком. Навесні Сарафова заарештували в Софії. Проглядає суперництво всередині македонського визвольного руху.
Того ж дня, 14 серпня, у Бріджпорті, американський штат Коннектикут, американець німецького походження Гюстав Уайтхед здійснив перший в історії авіації політ на повітряному судні з двигуном. 15 серпня, четвер. Заснована російським художником Василем Кандинським, група художників під назвою «Фаланга» відкриває в Мюнхені свою першу виставку. Серед іншого представлені живопис та скульптури. Того ж дня, 15 серпня, Франческо Кріспі, який помер 11 серпня і є одним з найважливіших італійських політиків 19 століття, похований з військовими почестями в сицилійському місті Палермо. 18 серпня, неділя. Згідно з указом, підписаним президентом Чипріано Кастро та його кабінетом, призупиняється дія Конституції Венесуели. Південноамериканська країна затягнута у військові конфлікти з сусідньою Колумбією і зазнає тиску повстанців. 19 серпня, понеділок. Згідно з повідомленнями з Парижа, російський цар Микола II відвідає французькі маневри на східному кордоні у вересні та військовий парад у Реймсі 19 вересня. Росія і Франція є союзниками, однак останнього часу стосунки охолонули. 20 серпня, вівторок. У Мюнхені відкрито новий театр, який коштує 3 мільйони марок, та призначається насамперед для культивування музики Ріхарда Вагнера. Архітектором нового театру є Макс Літман.